Годину запитань до уряду, яка відбулася в цю п'ятницю, хотілося б обговорити. Не випадково, і я б хотів би одразу представити учасника нашої дискусії. Це керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Він з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої шанування, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, на годині запитань до уряду був присутній віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. На момент, коли ми з вами говоримо, немає ані відео, ні стенограму, не викладено в загальний доступ. Ну, власне, були лише такі певні фрагменти, ось мені доводилося бачити, які знімали народні депутати. Ось, але чим, на вашу думку, примітною була ця година запитань до уряду і безпосередньо ті запитання, які ставили народні депутати пану Кубракову?
Ну, оскільки стенограми немає, я думаю, що ніхто не знає, хто йому, <laughs> які запитання йому ставились, і, ну, і, ну, немає просто предмету для аналізу. Якщо у опозиції є повний запис, я впевнений, що вони це вели повний запис е, цієї розмови, то, мабуть, ну, краще опозиція його викладе для того, щоб було зрозуміло, тому що якщо немає трансляції і немає стенограми, ну, важко сказати, про що йшлося там взагалі.
Ну, в загальному доступові є те, що говорив пан Кубраков. Отже, він зазн... говорив про те, що захист об'єктів генерації енергії, таких як ТЕС, ТЕЦ або ГЕС, ніколи не відносився до відповідальності Міністерства громад, розвитку громад, територій та інфраструктури. Про це, ще раз нагадаю, він відповів на одне з запитань депутатів і сказав наступне, що очевидно, що захистити статичні об'єкти розміром в кілька гектарів неможливо жодним саркофагом, це надто довго, дорого, є одне можливе рішення – це засоби протиповітряної оборони. Себто, ну, як мінімум, один з напрямків стосувався тих викликів, з, пов'язаних з ударами Російської Федерації по нашій енергетиці. Але бачимо, що пан Кубраков каже, ну нібито не зона його відповідальності. І чому саме так? Чи дійсно це так?
Ну, в дійсності, ну, різні були, наскільки я розумію, дискусії стосовно того, як захищати енергетику. І тут, ну, наскільки я розумію взагалі хід думок, те, що я бачу в цьому, там вони забезпечували, ну, принаймні, антидронову якусь річ, яка дозволяла, принаймні, розподільчі станції закривати, наскільки я от пам'ятаю, тому що, пам'ятаєте, минулого року Росія ж била в основному по розподільчих станціях. І це була головна проблема для його, для їх захисту. Тоді вже велася дискусія, що далі робити. А по генерації, по генерації, зверніть увагу, в дійсності росіяни не били. Е, тут різна мотивація росіян могла бути. Не виключено, що росіяни ще станом на двадцять другий рік сподівалися, що вони все ж таки захоплять територію України, і ці станції їм потрібні будуть, так, для того, щоб використовувати.
А в цьому році вже помінялася тактика. Ми бачимо, що взимку не було фактично, ну так обмежена була кількість ударів, так? І вони знищили в першу чергу генерацію. Там це Зміївська ТЕЦ, там в Дніпрі, ми бачили оце Трипільська ТЕЦ і так далі. Ці об'єкти в дійсності можливо захистити тільки протиповітряна оборона. Але ми повинні, ну, всі українці вже спостерігають фактично по всьому світу, ну, як, як працює світ, що системи протиповітряної оборони теж десь важко знайти, тому що у когось з політичних міркувань не передають, десь їх немає, і, і та багато чого іншого. Чи тут, тут, ну, тут важко сказати, чи мав рацію Кубраков, чи не мав рацію Кубраков. Ну, те, що такі об'ємні об'єкти, ну, хто бачив, наприклад, Трипільську ТЕЦ, наприклад, в Київській області, то це величезний об'єкт, який в дійсності неможливо ніяким саркофагом закрити.
Угу.
Ну, це нереально його зробити. А стосовно захисту від П П О, ну, по, з боку П П О, це питання все ж таки до, більше до Міністерства оборони. Чи була можливість закупити ці системи, чи можна було замінити чимось, ну, наприклад, не Петріотами, а там набором інших протиповітряних засобів. Тут питання більше до Міністерства оборони, ну, як на мене, якщо виходити з логіки щодо захисту цих об'єктів.
Угу. Водночас пан Кубраков згадав, що у вересні минулого року, відповідно до рішення уряду, його команда взяла на себе зобов'язання звести фізичних, фізичний захист двадцяти двох розподільних підстанціях на Укренерго.
Угу.
Ми, до речі, про це теж згадували свого часу в нашому етері. І тільки на двадцяти двох з існуючих дев'яноста магістральних та ще тисяч менших підстанцій. Тільки двадцять дві було виокремлено. Ну і каже, що на всіх цих двадцяти двох об'єктах, за які відповідає його команда, робота по зведенню захисту другого рівня завершена або знаходиться на фінальних стадіях. Але якщо це, ну, не зона відповідальності е, пана Кубракова і його команди, то чому вони згодилися, ну, власне, зводити захист? Ну, якось дивно виглядає, нібито е, ТЕС, ТЕЦ, ГЕС не зона нашої відповідальності, бачимо, що ось розподільчі підстанції, тут працюємо.
Ну, ми ж не знаємо, тут більше питання до, до прем'єр-міністра, тому що якщо вони були призначені виконавцями, ну, деяких там напрямків, так, то, то відповідно або постанова повинна була бути уряду, що міністерство таке-таке відповідає за от такі, такі от напрямки, так. Тут, ну, судячи з того, що переказує пан Кубраков, тут, знову-таки, він як виконавець, так, який, якому дали завдання виконувати от таку, таку роботу, ну, якщо от виходити з логіки цих процесів, тому що сам по собі він, ну, знову-таки, виходячи з бюрократичного процесу, не міг сказати, що він же ж не знає, там, що там робити потрібно. Йому хтось повинен був вказати завдання і поставити напрямки. А судячи з логіки, оскільки у нього головним начальником є все ж таки пан Шмигаль, це більше питання до пана Шмигаля, а хто все ж таки ніс відповідальність за захист цих об'єктів, так? Яка була зона відповідальності Кубракова, що там повинно було робити там Міністерство оборони, якщо там це була їхня функція, там, чи ставили завдання захисту, та багато інших питань. Тут, знов-таки, тут більш об'ємне питання, наскільки я бачу, із, із запитань, із відповіді стосовно пана Кубракова. Я не є його адвокатом, так, я все ж таки хочу бачити, ну, об'єктивну реальність там, да, тому що якщо, знов-таки, якщо об'єкт, наприклад, належить Укренерго, то хтось повинен дати, або Укренерго повинен запитати, е, скоріш за все, знову-таки уряду, е, у прем'єр-міністра, як забезпечити захист, і йому їм повинні були дати відповідь, а і спрямувати напрямок, ну, повинен все ж таки уряд, якщо виходити з логіку процесу.
Я максимально намагався знайти інформацію, які ж дійсно були запитання до пана Кубракова. І, знову ж таки, від, з відкритих джерел бачу, що ось є такий собі телеграм-канал «Тиждень», «Тиждень». Не, не впевнений, що йому стовідсотково можна довіряти, але ну, ось в форматі припущення, що запитували пана Кубракова, який стан боротьби в Укрзалізниці з невідомими неефективними закупками. Також згадували і про обсяги перевезень. Були запитання стосовно засекречення економічної інформації щодо діяльності міністерства. Запитували, чому на це пішли. Отже, давайте по Укрзалізниці. Особисто у вас, давайте ще з наступної, з іншої, з іншого боку зайдемо. Які запитання були б до пана Кубракова, відповіді на які б ви хотіли почути?
Ну, дивіться, <laughs> ну, в даному випадку, ну, не знаю, пану Кубракова є своя е, ділянка, там, тобто, яку він там повинен виконувати. Тут більше він повинен відповідати або перед прем'єр-міністром, або перед президентом, якщо президент його викликає. Ну, якщо він є міністерством відновлення, то питання в тому, що як там відбувається по пріоритетних напрямках відновлення все ж таки інфраструктури, яка повинна забезпечувати в першу чергу роботу е- і логістику військову в першу чергу, і питання забезпечення, е- забезпечення е- в тому числі безперервної діяльності залізничного сполучення, а воно, скоріш за все, у нас працює, ну, наскільки нам відомо, та багато чого іншого. Стосовно питань закритості, там, зловживань і все іншого, ну, це точно не питання до Кубракова. У нас для цього українці вже давно повинні звикнути, так, що всі питання стосовно зловживань і так далі повинні йти в НАБУ і САП, їм за це гроші платять. А то, знаєте, у нас всі чомусь так багато говорять про корупцію і чомусь е, е, забувають, що у нас є відповідний правоохоронний орган. От ви, наприклад, коли йдете по вулиці і вас рап, на, на вас там раптом нападає бандит чи намагається пограбувати, у вас же немає претензій безпосередньо до бандита, що він тут бігає. Тому що ви розумієте, що це природа бандита і будь-якого злочинця грабувати, тому що він по-іншому жити не вміє. І у вас більше питань завжди до правоохоронних органів, чому вони допустили, щоб ці бандити бігали по вулицях. Таких питань з корупцією, зловживання і все інше – це виключна е, сфера діяльності антикорупційних органів. У них все ресурси для цього є. І ми повинні звикнути, що треба задавати їм питання, чому у нас корупція не зменшується, і е, де їхня робота. От так.
Ну, з огляду на те, що ви згадали про САП та НАБУ, отже, підозрюють у заволодінні державною землею на майже триста мільйонів пана Сольського. Про звільнення міністра аграрної політики ми теж говорили. Ось станом на сьогодні, на якому етапі перебуває справа? І знову ж за останнім часом ну, не було такого, щоб затримували міністра. Ну, щоправда, вже вдалося під заставу пану Сольському вийти, але менше з тим.
Ну чому? У нас же Насірова затримували, а голова податкової, так.
Ні, я кажу, ну, останніх кілька років. Ну, тут про Насірова ми пам'ятаємо його ковдру.
Ні, ну, ну Насіров це рівень, це рівень міністра, це ж так, що у нас було, був вже прецедент, правда, теж нічим не закінчився там, поки невідомо на, на якому стані там справа. Ну, дивіться, ми не знаємо знову-таки, на якому, на якій стадії знаходиться ця справа, якщо там йому підозру висловили за події там семирічної давнини, які не пов'язані з цією діяльністю, там, та, то, ну, мабуть, вони вже дійшли до якогось там висновку і впевнені в тому, що ця справа вже там зібраний в законний спосіб докази можна вже пред'являти в суді. Ну, подивимося, як буде рухатись ця справа, тому що, знову-таки, у нас багато фанфар було навколо багатьох справ, які закінчились е, гучним нічим. Так? Тому сподіваюся, що хоч тут буде якісь е, хоча б робота. А стосовно відставки, ну, дивіться, якщо, знаєте, якщо е, е, монокоаліція не відправляє його у відставку, то я думаю, що ініціювати відставку повинна опозиція. Заявити, що принаймні відсторонити чи вимагати від прем'єр-міністра е, відсторонити на час розслідування. Це було б достатньо справедливе запитання, але чомусь опозиція цього не робить. Там, да? Якщо влада не робить це, то повинна робити опозиція. У них є такі можливості, в тому числі через мех- парламентські механізми, щоб запустити процес відставки чи відсторонення.
Але чомусь опозиція те, що це воно зробила, і для мене це теж загадка.
Ну, тут... Так.
Там багато є опозиційних а, фракцій.
Ну, тут до слова треба згадати, що до Верховної Ради надійшла заява про відставку від міністра Сольського. Ще раз нагадаю, якого підозрюють у заволодінні державною землею. Про це ще двадцять п'ятого квітня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на своїй сторінці повідомив, але зазначив, що у проханні не вказані причини такого рішення, і Стефанчук зазначив, що заява буде розглянута на одному з найближчих пленарних засідань парламенту. Тож побачимо. Як ви слушно згадали, що ось те, що в чому підозрюють зараз Сольського, це якраз дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцять перший, якщо мені не зраджує пам'ять, роки. Але тоді постає запитання, чи за такими епізодами не сплине термін позовної давності? Ну, як наслідок справу просто там закриють, чи це трішечки дещо інший момент?
Да, ви праві, тому що давні строки, тут може сплинути строки притягнення до кримінальної відповідальності за цими строками, за цими статтями. Треба просто подивитися, за якими його обвинувачувати. Не виключено, що там вже строки, ну, підходять, і не виключено, що справа буде якраз закрита за такими, за такими обставинами. Хоча, ну, я так проглянув цю фабулу цієї справи, я, чесно кажучи, не бачу, ну, важкості, ну, тобто, чи, чи потрібно було стільки часу витрачати, ну, сім років пройшло. От пам'ятаєте, була справа Мартиненка, яка, до речі, теж нічим не закінчилася поки що, ще з дві тисячі п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік. От там була дуже складна справа, тому що там була, ну, багато суб'єктів, багато схем, і підприємства знаходились в різних країнах. Тобто треба було, знаєте, вести там переписку, запитувати, від, отримувати відмову, знову писати. Тобто це затягувала справа. Там і Швейцарія, Чехія, якщо не помиляюся, присутня була. А тут, ну, в принципі, давно відомі такі, такі історії в межах однієї області, якщо не помиляюся. Ну, чому так довго? Це знову питання до правоохоронних органів повинно бути.
Угу. Окремо ще хотів би повернутися до того, з чого ми розпочинали, це з години запитань до уряду. На вашу думку, як останнім часом відбуваються ці години запитань до уряду? І я не випадково згадував, що свого часу це була така традиційна, звична практика парламенту. Попри те, що зараз медійно парламент, ну, м'яко кажучи, не так доступний, як був до повномасштабного вторгнення, як зараз це відбувається?
Ну, зараз воно такі, ну, ну, дивіться, там багато чого помінялося. От ви говорите, як там година запитань відбувалась, воно коли у нас все ж таки, ну, за в попередньому парламенті, коли там була все ж таки конкуренція між різними партіями, навіть всередині однієї коаліції, там Народний фронт був, П П П, і так далі. То тут, оскільки з'явилася монокоаліція, то фактично, ну, таких гострих запитань немає, тому що от є монокоаліція, вони призначили е, прем'єра, ну і замкнувся, замкнулося тут коло. І, на жаль, воно в дійсності не, не викликає такого, е, як сказати, ажіотажу, так, і де там, якщо навіть запитує опозиція, то є можливості там парламентськими механізмами зробити так, щоб запитань було мало. Ну, умовно кажучи, вся фракція записується там «Слуг народу», ти спробуй, знаєте, вклинитися в ці, в ці запитання. Ну, і тут питання в тому, що можна запитати, але я пам'ятаю, як пан Шмигаль відповідав на деякі запитання. Е, там, пам'ятаю, що там до війни там було питання щодо там, як ти будеш забезпечувати, він там щось там зайнятість обіцяв і так далі. Він просто засміявся, сказав, що я не знаю. От, ну, знаєте, от така от відповідь була на той час. Ну, ну, на жаль, так. Я взагалі прихильник того, щоб пан Шмигаль давно вже покинув свою посаду, тому що він не відповідає посаді прем'єр-міністра військового стану, не забезпечує кредитування В П К в першу чергу, не забезпечує секретність В П К. Там, знаєте, підприємства В П К можна знайти ледь на, на сайтах там податкової, там по цьому, по, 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 по плану перевірок, так? А от я чув, була скарги виробників зброї, які говорять про те, що можна, що хочуть заходити іноземці, у нас виробництво організовувати, але бачать, що це в відкритому доступі, просто побоюються. Ось, незабезпечення, наприклад, якщо ви не забезпечуєте кредитування В П К, хоча це теж можна організувати, кредитування В П К, або через програму п'ять сім дев'ять, там кого завгодно кредитують, там і рітейлерів, і агробарончиків, тільки не підприємства В П К. Можна, якщо ви не даєте можливості, то дайте можливість хоча б експортувати зброю. Ну от там Камишин заявляє, що потужності В П К в шість разів перевищують бюджет, який може закупити українська держава. Там, дайте можливість експортувати цю зброю, щоб вони виходили на зовнішні ринки, заводили сюди валюту в тому числі, підтримували виробництво, щоб чим більше серійне виробництво, тим дешевше буде це виробництво. Валюта буде заходити, будуть входити в співпрацю з іноземцями в тому числі і так далі. Або забезпечити фінансування В П К, як це робилося в двадцять першому році Укравтодор. Укравтодор тоді випустив цінні папери, облігації, Державний банк Укрексімбанк викупив ці облігації, уряд прогарантував ці облігації, так? А Національний банк випустив рефінансування під ці облігації, що дозволило там включати потім в резерви цього ж, цього ж Ексімбанку. Тобто тоді це було можливо, а тепер банкіри і уряд говорять, що це неможливо робити. Це при тому, що президент особисто проводить ставку, отримує звіти про виробництво зброї і так далі. А зброярі жаліються на те, що ним не вистачає фінансування, вони готові наростити, наростити виробництво зброї. Що це таке? Це такі, наприклад, облігації можуть випустити або державні виробники зброї, ну, припустимо, ка бе «Луч», того ж Укроборонпром, або та сама українська бронетехніка, про яку вже президент теж говорив, що постійно звітує перед суспільством, що там нарощується виробництво, там ще три місяці тому було вісім Богдан на місяць, тепер десять Богдан на місяць і так далі. Тобто тут питання в тому, що абсолютна дезорганізація вироб-, організація в цій військової економіки, і тому тут, знаєте, тільки там, там до пана Шмигаля дуже багато у мене особисто питань.
Якісь кадрові зміни в уряді, на вашу думку, будуть відбуватися найближчим часом? І нагадаю, що у нас три тимчасово виконуючих обов'язки міністра, так, це пан Матвій Бідний, пан Ростислав Карандєєв і Олександр Порхун.
Ну, сподіваюся, що буде, тому що, судячи з, ну, з логіки політичного процесу, те, що оголосив президент, що потрібно оновлення влади, то я думаю, що когось все ж таки направлять відставку. Е, тому що, ну, так, ну, далі не може бути. Ну, подивимось там щодо пана Шмигаля теж, ну, я особисто бачу, що от питання, от щодо, от ви задаєте питання, от ті питання, які звучали Кубракову, так, це взагалі-то питання більше до Шмигаля. Як була організована, наприклад, захист цих систем? Тому що Кубраков, ну, в даному випадку, ну, він відповідає відповідно до своєї компетенції.
Угу. Зрозуміло. Дякую, Тарасе, за участь в нашій сьогоднішній розмові. Нагадаю слухачам Українського радіо, щойно на зв'язку з нами був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.